Про вербування, легкі гроші, сумні наслідки та загалом як не втрапити у пастку спецслужб Росії. Про це розповідали здобувачам знань закладів професійно-технічної освіти Бердичева фахівці Служби безпеки України та поліції.
Зазвичай на тематичному каналі в пошуках роботи розміщує своє
Зустрілись із учнями професійного будівельного ліцею.
І з початку цього року Служба безпеки України спільно з Національною поліцією розпочали загальноукраїнську інформаційну просвітницьку кампанію «Спали еф ес бешника, спали ворога».
типу аля
Метою цієї кампанії є ознайомити школярів, ліцеїстів, студентів, а також їхніх викладачів, їхніх батьків із методами, які використовують ворожі спецслужби у мережі інтернет для того, щоб завербувати наших співгромадян, щоб спричинити терористичні акти, диверсії, підпали і так далі.
Застерегти молодь та запобігти підпалам, диверсіям, терактам, до реалізації яких ворог усе частіше втягує неповнолітніх, допомагають такі ось зустрічі.
виготовлення саморобних вибухових пристроїв, що є досить небезпечним на даний час. Правильно? Хто який напрямок? Який напрямок відкритий, який закритий, була зміна колії, чи не була зміна колії, тому тому подібне.
Форми та методи, до яких вдається ворог для вербування у соцмережах, є різноманітними, кажуть фахівці.
Це їм також цікаво. Перший варіант може бути заложити під машину, так як вони кажуть. Заложиш вибуховий пристрій під машину, буде зранку виходити військовослужбовець, він приводиться дистанційно в дію, вибухає машина разом з військовослужбовцем. Під залізничну колію також може бути закладений вибуховий пристрій. Може бути занесений вибуховий пристрій в будівлю Т Ц К, поліції.
Теракт Бердичівського, біля Бердичівського.
Як приклад, згадували й теракт біля Те Це Ка, що стався торік у грудні в Бердичеві, внаслідок якого спрацював саморобний вибуховий пристрій.
Ось, да, до речі, як вчинити ці протиправні діяння. Тому не бійтеся повідомляти. Надійшов у Бердичеві. З Києва особа прибула, забрала в Бердичеві виготовлений саморобний вибуховий пристрій, заклала біля будівлі Т Ц К, і дистанційно він був приведений в дію. Дуже добре, що там був, не було військовослужбовців і був малий тротиловий еквівалент того С В П.
Виконання подібних завдань, наголошують лектори, передбачає відповідальність згідно чинного законодавства.
Ось у вас виведений на екран перелік статей Кримінального кодексу України, за які, за якими кваліфікується е, злочин. Зауважу, що ці статті Кримінального кодексу України е, відносяться до особливо тяжких злочинів. Відповідальність за особливо тяжкі злочини, чому ми саме й тут, наступає з чотирнадцяти років.
Підпал військових автівок. Такі випадки зафіксовано й на території Бердичівщини та у нашому місті.
Зокрема, це і хлопці, які підпалювали, неповнолітні, підпалювали і військові автівки, і які причетні до терористичних актів. Всі ці випадки нами розкриті, виконавці встановлені, зараз, зараз вони знаходяться під вартою. Це, і ви знаєте, також уже зараз розпочався розгляд у Бердичівському міськрайонному суді двох хлопців, які причетні до вчинення державної зради.
Хтось запалив військовий автомобіль, Кваліфікується сто дев'яносто четверта, а також сто чотирнадцять один перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. В комплексі це все передбачає кримінальну відповідальність як за особливо тяжкий злочин.
Отримати легкі й швидкі гроші – одна із причин, чому підлітки наважуються на подібне.
Варто зауважити, які би гроші не обіцяли, вони все рівно їх не виплатять. У мене дуже багато е, є, було ситуацій, коли ми затримували осіб, які вчиняли терористичні акти, гроші вони не отримували. Взагалі.
Олександр знає, як діяти у випадку пропозиції у соцмережах легкого заробітку.
Ну, е, мої перші дії — це якщо с- зробити скріншоти самої е, ді, е, переписки, якщо там є е, типу, е, те завдання, яке вони дають, і виплату. І скинути на офіційну сторі- типу, офіційний чат-бот е, «Спалимо ворога», чи, як кажуть, «Спалимо Ф С Б».
Такі саме заходи попереджають їх про ті наслідки, які далі можуть з ними статися. Так що дякуємо працівникам поліції, працівникам С Б У.
Ми закликаємо батьків, закликаємо вчителів не залишатися осторонь цієї проблеми, розмовляти зі своїми дітьми, будувати довірчі стосунки з тим, щоб дитина зрозуміла, що ми всі, всі разом, всі дорослі на їхньому боці, що завжди є час сказати «стоп» і повідомити дорослих, повідомити правоохоронців з тим, щоб вийти із максимальною користю для себе із будь-якої ситуації.